Усім синоптичний привіт, дорогі наші глядачі. Є цікаві новини про погоду. Нарешті щось зрушується, так би мовити, із цієї замерзлої, здавалося б, навічно точки. Але ми про це поговоримо, звичайно ж, коли будемо говорити про погоду, яка очікується сьогодні в Україні, в Польщі, що буде завтра і, як завжди, трохи тенденція на найближчі дні. А сьогодні ми, враховуючи цю холодяку, так як ми всі мерзнемо, чому б нам не поговорити, власне, про Арктику і не провести такий трошки невеличкий урок географії. Я географію, чесно кажучи, не дуже добре з школи пам'ятаю, та й взагалі час від часу треба все повторювати, тому що якісь теми, якими ми займаємося щодня, ми ніби добре пам'ятаємо, а ось такі загальні шкільні уроки часом і забуваємо. Тому ми сьогодні говоримо про Арктику. Як то кажуть, що воно таке і з чим його їдять. Отже, Арктика. Ну, це з грецького взагалі-то ведмідь, або ще точніше, той, що перебуває під сузір'ям Великої Ведмідь. Північної, тобто, ну, кілька походжень цієї назви. Це північний полярний регіон Землі, який належить до околиць материків Євразії, Північної Америки, весь північний Льодовитий океан з островами, крім прибережних островів Норвегії, а також прилеглі частини Атлантичного і Тихого океанів. За межу Арктики вважають ізотерму. Нагадаю, ізотерма – це лінія з однаковою температурою повітря 4-10 градусів найтеплішого місяця. Тобто все, що за цією ізотермою, це вже не Арктика. Ну і у водах Північного Льодовитого океану, це відомий факт, плаває величезна кількість айсбергів і криги, які вкривають цю зону діаметром від 3 до 4 тисяч кілометрів. Природні умови Арктики – це, зрозуміло, сильний мороз, штормові вітри, хуртовини і низька температура повітря навіть влітку. Взимку панує полярна ніч, охолодження надзвичайно велике земної поверхні, особливо в умовах ясного неба, і отеплювальний вплив на Арктику мають трохи океанічні води та теплі води Північно-Атлантичної морської течії. Звичайна статистична температура повітря найхолодніших місяців знижується в ділянці полюса до 35-40 градусів морозу, узбережжя мінус 30, а абсолютний мінімум мінус 55 градусів. Найвища температура повітря – це десь близько нуля, на узбережжях навіть може бути до плюс 10. З 1920 року вченими зафіксовано потепління клімату Арктики. Зона, яка вкрита, наприклад, суцільною кригою, суцільною льодовиковою шапкою, вона зменшується. Ну і це пов'язують частково із пошкодженням озонового шару. Фауна Арктики – це, звичайно, тварини, які можуть вижити в таких суворих умовах. Це білий ведмідь, песець, полярний заєць, вівцебик, північний олень. В арктичних регіонах трапляються представники 240 видів птахів.
Ну і, звичайно, через цю таку паскудну, перепрошую за це слово, людську діяльність, деякі види тварин перебувають під загрозою знищення і, наприклад, цілковито зникла морська корова Стеллера. Ну і через саме ось таку небезпеку заборонено чи обмежене полювання на арктичних територіях. Це зрозуміло і це дуже правильно. В Арктиці є значні запаси вугілля, нафти, природного газу, золота, срібла. Систематичні дослідження Арктики розпочалися в другій половині XVI століття, дуже давно. Під час першого міжнародного полярного року 12 країн відкрили 13 полярних станцій. У 1909 році американець Роберт Пірі першим досягнув Північного полюса, і згодом до Арктики організовували походи дуже різні полярники, ну, відомий такий Руаль Амундсен та інші. Ну, ось така вона Арктика. Дуже цікава, це, звичайно, в рамках однієї нашої коротенької рубрики не розкажеш, але принагідно згадали, звідки ж до нас приходить оце холоднюче повітря. Ну і якщо ми пам'ятаємо, щойно я згадувала, що там абсолютний мінімум мінус 55 градусів, тому, на щастя, поки це арктичне повітря проходить до України, наприклад, воно значно теплішає. Ми йдемо тепер до поведінки магнітного поля Землі. Зараз до вашої уваги прогностична діаграма. З неї видно, що ситуація вже кілька днів і надалі залишається досить спокійною, незначні коливання, тому ось ми вже переходимо до анонсованого мною такого цікавого прогнозу погоди із, власне, зміною синоптичної ситуації. Отже, завтра в Україні очікується підвищення температури повітря. Розпочинаємо ми з західних областей. Тут буде дуже тепло, порівняно, звичайно. Це буде один із найтепліших регіонів України завтра. Ой, перепрошую, завтра, ну і завтра, до речі, також, але сьогодні, 5 лютого, очікується хмарна погода і максимальна температура повітря коливатиметься в межах нуля, тобто десь мінус 1, плюс 1, плюс 2, а на Закарпатті плюс 4, плюс 6 градусів. Ймовірність невеликого снігу є, але, чесно кажучи, переважно все ж просто хмарно. Ось на півночі очікується якраз часом сніг на Житомирщині, на Київщині, у Сумській та Чернігівській областях. І, увага, сильний вітер. Подекуди пориви можуть досягати штормових значень 15-20 метрів за секунду. Вітер південно-східного напрямку. Температура повітря вже буде трохи вищою, мінус 4, мінус 7 на Житомирщині, Київщині, ну і ще холодніше буде на Чернігівщині та на Сумщині. На сході України ще залишатиметься досить холодна погода, і сьогодні вдень коливатиметься температура повітря від 9 до 12 градусів морозу, але без опадів у східній частині України. У центральних областях є ймовірність невеликого снігу періодичного, на дорогах ожеледиці і також сильний південно-східний вітер, будьте обережними. Мінус 4, мінус 9 градусів, максимальна температура повітря вже щось таке більш милосердне. У південній частині України переважатиме суха погода, хіба що в другій половині дня чи надвечір на Одещині пройде невеликий сніг. Температура повітря коливатиметься в таких уже більш-менш помірних і прийнятних межах, а в Криму взагалі буде дуже тепло, плюс 2, плюс 6 градусів. І на півдні також, увага, південно-східний вітер досягатиме подекуди штормових поривів 15-20 метрів за секунду. У Києві, у столиці, сьогодні сильний вітер, часом сніг, температура повітря коливатиметься в межах 4-6 градусів морозу. Тобто вже, як ви бачите, погода трохи тепліша, але все одно некомфортна через опади, хмарність та сильний вітер. Помандруємо до Польщі. У Польщі досить різноманітна буде погода сьогодні. Ось до вашої уваги, будь ласка, у Варшаві плюс 1 хмарно. У Гданську мінус 3 і випадатиме сніг. Ну, логічно, все ж таки північ, тому там значно холодніше. У Вроцлаві тепло, плюс 4 градуси, хмарна погода, така собі європейська зима. У Кракові ще тепліше, плюс 5 градусів і також хмарна погода. Ну і у Любліні близько нуля температура повітря коливатиметься, буде хмарно. Що надалі в Україні? Ось це підвищення температури повітря, воно триватиме, навіть посилиться. І також 6, 7 і 8 лютого в Україні переважатиме погода без сильних морозів і подекуди навіть з відлигою, і навіть з невеликими плюсами. Найдовше холод затримається на сході, на північному сході, а найтеплішими будуть захід та південь України. За попередніми прогнозами, які обов'язково потребуватимуть уточнення, з 9 по 11 лютого в Україні очікується знову похолодання. Але знову ж таки, за попередніми прогнозами, з 12 лютого потепління вчергове поборе сильні морози. Тому ми уважно стежимо за уточненими прогнозами погоди.